Вітаю вас, друзі! Я іще, на жаль, досі хворію, але мені вже значно набагато краще, зокрема і тому, що ви допомагаєте нашому війську, донатите на Русоріз, це додає оптимізму, тож я закликаю вас не зупинятися у жодному випадку. Хочу із вами сьогодні поговорити на таку одну дуже цікаву тему. Якщо ви стежите за моїми випусками, то могли помітити, що я часто кажу, що наша держава недостатньо готується до війни, яка іще триватиме, але натомість я бачу ознаки підготовки до виборів. І сьогодні хочу саме на цю тему із вами і поговорити. Міністр фінансів нашого українського уряду Марченко зробив дуже адекватну заяву і сказав, що ми маємо готувати наших військових, наш народ до іще одного року війни. Нам потрібно більше грошей, ніж цього року, необхідно покрити шістнадцять мільярдів євро на наступний рік. Ми ще не бачили фінальної стадії цієї війни, заявив Марченко. І от чому я вважаю, що ця його заява адекватна. Тому що очевидно, що російсько-українська війна триватиме найближчим часом, найближчий рік, а може навіть і більше, вона не завершиться просто так. Чому? Не тому, що Україна не хоче миру. Україна прагне миру і Україна не починала цю війну, а тому, що росіяни не бажають завершення або навіть призупинення російсько-української війни. У російського керівництва, як ми із вами знаємо, стратегія полягає в тому, що вони сподіваються, що наша оборона виснажиться швидше, аніж російська економіка. Тому вони налаштовані продовжувати війну, робити вигляд, що вони наче як за мир, за переговори. Можливо, Путін буде заради цього іще кілька разів зустрічатися із Трампом, чому б не зустрітися, коли йому червону доріжку там розстилають. Але факт лишається фактом, росіяни хочуть і далі продовжувати свою агресію проти України. Тож питання, чи буде мир, це залежить не зовсім від нас. Ну, від нас також, якби Україна перемогла. Але наразі все залежить від агресора. Якщо агресор зупиниться, то буде мир, якщо не зупиниться, то миру не буде. Крапка. Інакше це не працює. Отож, ми із вами перебуваємо в реальності, де російсько-українська війна не закінчиться найближчим часом. Це варто усвідомлювати. І добре, що міністр фінансів це озвучив вголос і сказав, тому що у багатьох у нашій владі є ілюзії з цього приводу. І от на цьому моменті я хочу вас попросити підписатися на мій канал. Це важливо, щоб не пропустити нові випуски. А ще обов'язково, це іще важливіше, закиньте вже зараз по дві гривні на поточний русоріз, тому що фронт потребує нашої з вами допомоги. Ми постачаємо війську лише найкращі рішення, найкращі еф пі ві-дрони камікадзе, і ми робимо це завдяки вам, завдяки вашим внескам, і навіть одна-дві гривні є дуже важливими, тому долучайтеся Реквізити в описі до цього відео. Так ось, чому я вважаю, що все одно е, частина української влади вірить не у реальність, а вигадує собі ілюзії, що ми можемо отримати найближчим часом вибори. Е, це дуже легко пояснити, подивившись на новини щодо проєкту бюджету на наступний рік. Якщо ви не знали, то буквально, здається, вчора уряд ухвалив проєкт бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік, і далі його має затвердити парламент. Думаю, це буде найближчим часом. І я процитую прем'єрку Свириденко, яка написала: «Зараз вся Україна має бути у війську або для війська», погоджуюся на сто відсотків. Це відображає і державний бюджет дві тисячі двадцять шість. Видатки державного бюджету чотири і вісім трильйони, а доходи два трильйони вісімсот двадцять шість мільярдів. Тобто дефіцит більше, ніж два трильйони гривень. У нас на наступний рік прогнозується. Це величезний дефіцит, і ви запам'ятайте цю цифру, тому що це важливо, ви зрозумієте зараз чому. Потреба у зовнішньому фінансуванні в нас дуже велика, і, можливо, то цей дефіцит нам будуть перекривати наші західні партнери. Але з видатків на наступний рік на оборону ми плануємо витратити два і вісім трильйона гривень. Це на сто шістдесят вісім мільярдів більше, аніж у дві тисячі двадцять п'ятому році. Це добре, це правильно. Більшу частину грошей Україна зараз витрачає на оборону. Але разом із тим ми плануємо збільшити на шістдесят шість з половиною мільярдів гривень видатки на освіту. Зокрема, уряд планує у дві тисячі двадцять шостому році підвищити заробітні плати вчителям на п'ятдесят відсотків. І отут я би хотів, щоб ви, друзі, мене зрозуміли правильно. Я не проти того, щоб вчителям підіймали заробітні плати. Я тільки за те, щоб вчителям і будь-яким іншим працівникам соціальної сфери підняли заробітні плати. Це важливо. Та люди мають отримувати достойну зарплатню. А зараз ані вчителі, ані медики не отримують достойної зарплатні. Та разом із тим, якщо ми говоримо про у війську або для війська, в пріоритеті, напевно, сьогодні мають бути українські військовослужбовці. Тому що якщо в нас військовослужбовців не вистачатиме і далі дуже серйозно, а їх не вистачає, якщо і надалі у нас військовослужбовці не будуть отримувати, ну, вищу заробітну плату, аніж зараз, то у нас може статися так, що не буде і оборони. Якщо в нас не буде оборони, то в нас і не буде своїх вчителів. Ну, будуть інші вчителі, які будуть розказувати про парту героя а, і про пісню «Я русский». От що станеться, якщо не думати про військових.
І мені не зрозуміло отаке рішення уряду. От відверто не зрозуміло. Чому ми не піднімемо заробітну плату військовим, але можемо підняти при цьому заробітну плату вчителям? Можна сказати, що ну, в нас дефіцит бюджету. От про два трильйони я говорив буквально дві хвилини тому, і так в нас дефіцит бюджету, але якщо в нас отакий величезний дефіцит бюджету, звідки ми беремо гроші на те, щоб підняти заробітні плати вчителям? Дуже гарне питання. Разом із тим, разом із тим, ми маємо не цуратися е, рішень, які робить наш противник. Не всіх, але деяких. Деякі рішення можна запозичити. Як росіянам вдається без примусової, масштабної примусової мобілізації постійно набирати нових і нових військових на війну проти України? Дуже просто, за допомогою фінансової мотивації. У нас, а вже ж, набагато менше фінансових ресурсів, аніж у нашого противника, і ми не можемо стільки грошей вливати в оборону, як вливає в напад Російська Федерація. Але деякі речі можна було би, деякі речі, даруйте, можна було би запозичити в нашого противника. Про що я говорю конкретно? Сумська громада планує виплачувати тим, хто підпише контракт зі Збройними силами України, або в Де Ес Ес Те, або з Національною гвардією, або з Де Пе Ес У, грошову допомогу у розмірі тридцять тисяч гривень. Це разова грошова допомога. Що таке тридцять тисяч гривень? Ну, це не, не такі дуже й великі гроші, якщо дивитись там на сучасні мірки, на інфляцію в Україні і в цілому на заробітні плати військовослужбовців. Разом з тим, наш противник е, отаку разову виплату на початку, на підписанні контракту, платить сьогодні росіянам у розмірі, якщо перерахувати у гривні, від п'ятисот тисяч до одного мільйона, якщо перерахунок робити в гривнях. Тобто росіяни вкладають грошей у е, забезпечення своїх військовослужбовців значно більше, аніж е, Україна вкладає в грошове забезпечення своїх військовослужбовців. Звісно, український військовий в першу чергу боронить Україну, і він не за гроші воює. Але фінансова мотивація має велике значення, тому що військовий має набагато вищий рівень вмотивованості, і він набагато спокійніший, коли знає, що його дружина, що його родина забезпечені, ось, що він отримує достойну заробітну плату. Натомість ми бачимо ось отаку ситуацію. Зате ми можемо підняти заробітні плати вчителям. Знову ж таки, при всій моїй величезній повазі до вчителів, в мене навіть мама вчителька. Але те, про що ми зараз із вами говоримо, це, друзі, є ознака того, що е, частково наша влада десь розглядає варіант підготовки до виборів. Бо піднімати заробітні плати вчителям під час такої великої екзистенційної війни, коли невідомо, чи взагалі вибори будуть колись, Це спроба сподобатися електорату. Це не рішення, спрямоване на посилення обороноздатності і виживання України. Це рішення спрямоване на те, щоб задобрити працівників соціальної сфери, щоб вони потім колись теоретично могли проголосувати. А що, якщо голосування не буде взагалі, тому що Україна може не витримати, якщо не приділяти належної уваги армії? Це я навіть не кажу про армійську реформу, вже втомився про неї говорити. Друге, що нам варто було би запозичити у росіян, це питання антидронового захисту. Воно зараз надзвичайно актуальне, тому що російські еф пі ві-дрони залітають вже на трасу Слов'янськ-Ізюм і б'ють там нашу техніку, наш транспорт. Я скажу навіть більше, до кінця цього року російські еф пі ві-дрони будуть залітати вже і в сам Ізюм, якщо іще досі не залітають. Разом з тим, російські дрони літають і в інші населені пункти. Чому це настільки важливо? Тому що якщо в нас не буде працювати належним чином логістика, ми не зможемо тримати оборону. Найяскравіший приклад, який я вже наводив неодноразово, це Курська операція. Коли росіяни перерізали логістику підрозділам Сил оборони України, то тоді е, наші підрозділи вже не могли тримати там оборону, бо немає постачання, бо неможливо евакуювати людей, бо неможливо здійснити жодну ротацію особового складу і треба відходити. І от зараз росіяни працюють над цим на сході нашої країни, щоб ми втратили Слов'янськ і Краматорськ. Вони починають працювати по трасах. І на цих трасах, на жаль, ну от, можливо, тільки зараз почали встановлювати антидронові сітки після того, як з'явився розголос. Але ці сітки треба було ставити ще півроку тому, насправді. Тобто думати треба наперед. Але цього зроблено не було. Також дрони долітають зараз і до Добропілля, еф пі ві-дрони я маю на увазі, і до Добропілля, і до Краматорська. І це теж дуже велика проблема. А, ось, а, а якщо нічого з цим не робити, то завтра вони долітатимуть до Павлограда, а післязавтра вони долітатимуть до Дніпра. І знаєте, ми з росіян сміялися, і з антидроновими сітками на дорогах ми сміялися з них. І ми сміялися із росіян, коли дивилися, як вони затягують житлові будинки в Білгородській Народній Республіці антидроновими сітками. Але, напевно, це теж рішення, яке ми могли би у нашого противника запозичити. Водночас я бачу, що, зокрема, місцеві громади не виділяють коштів на фортифікації, на антидроновий захист, а виділяють кошти часто, не всі, звісно, громади, але часто виділяють гроші там на клумби, на спортивні майданчики, на соціальну сферу знову ж таки. І я спершу думав, може, це обумовлено тільки бажанням вкрасти на місцевому рівні.
Але зараз, я думаю, що це, напевно, теж бажання сподобатися електорату. З розрахунком, що колись, можливо, будуть вибори. Варто усвідомити всім і кожному в Україні: найближчим часом не буде виборів. Чи це погано? Ну, напевно, погано. Але об'єктивно в такій реальності вибори провести неможливо. Чи потрібна Україні змінність влади? А вже ж треба. Але ми не можемо провести голосування, коли літають ракети і дрони. Коли наші військові перебувають на передовій. Ти не привезеш туди урну для голосування. Я оці казочки про вибори чую в двадцять другому році, чув, в двадцять третьому чув, що от-от скоро іще буквально там трохи контрнаступ проведемо і будемо голосувати в Ялті. Потім я чув це в двадцять четвертому, що от-от росіяни скоро вже видохнуться і от підемо на якусь домовленість, будуть вибори. І в двадцять п'ятому я це чую весь рік. З січня місяця. Зараз уже от середина вересня, і Російська Федерація прямим текстом каже: ні, не буде ніякого припинення вогню. Тому, будь ласка, шановні, дорогі українці, а також шановні представники української влади, а також шановні представники опозиції, яка теж грішить підготовкою до виборів, будь ласка, сконцентруйтеся на питанні виживання і оборони нашої країни. Тому що якщо ми просремо цю країну і не будемо ухвалювати відповідні рішення, потрібні для нашої оборони, обиратися ви зможете потім хіба що десь в екзилі. В Лондоні, або в Празі, або десь іще, але не в Україні. Бо України може не стати. І це варто сьогодні усім усвідомлювати. Але щоби Україна була і надалі, щоби наші воїни мали більше засобів для знищення ворога, вони завдяки вам за минулу добу отримали іще триста сім нових еф пі ві. Дякую за цю допомогу.
Ми, бійці батареї зенітних Б П Л А перехоплювачів «Квітка» дванадцятої бригади спеціального призначення «Азов». Дякуємо спільноті Сергія Стерненка за надані тридцять цифрових небесних русорізів. Дані борти допоможуть нам якісніше виконувати поставлені завдання у ввіреній нам смузі відповідальності. Дякуємо кожному, хто долучився і донатить на небесний Русоріз. Слава Україні!
Бажаю здоров'я! Підрозділ «Прайм» Сили оборони Сумщини висловлює слова щирої вдячності спільноті Стерненка та особисто пану Сергію за надані двадцять високоякісних швидкісних дрони-перехоплювачі. Шахідаріз триває. Слава Україні!
Ми бійці Horizon Group. Дякуємо спільноті Стерненка за надані дрони.
Бажаємо здоров'я. Сьогодні отримали дрони на оптоволокні. Дякуємо фонду Стерненко. Слава Україні!
Бажаю найміцнішого. Ми бійці двадцять восьмої окремої механізованої бригади третього механізованого батальйону. Хочемо подякувати спільноті Сергія Стерненка та Сергію особисто за надані сто топових F P V дронів. Вони допоможуть нам нищити русню, перебивати їм логістику на Костянтинівському напрямку.
Ваша ранкова кава нашими зусиллями конвертується в перемогу. Слава Україні!
Героям слава!
Ми, батальйон безпілотних систем «Тенрай» сто п'ятдесят восьмої бригади. Дякуємо спільноті Стерненко за надану допомогу у вигляді дронів. Русоріз буде продовжено.
Ми, бійці батальйону «Сапсан» чотирнадцятої О М Б Р, дякуємо Сергію Стерненку та його спільноті за надані дрони-перехоплювачі в кількості двадцяти штук. Ваша допомога допомагає нам і надалі захищати наше небо від ворожих крил. Донатьте на Русоріз. Слава Україні! Героям слава!
Бажаю найміцнішого. Від взводу перехоплювачів першої окремої бригади Т Р О імені Івана Богуна хочемо щиро подякувати пану Стерненку та крутій його спільноті за надані нам двадцять нічних F P V перехоплювачів для боротьби з ворожими розвідувальними крилами. Кожен донат, кожна гривня долучає вас до перемоги. Слава Україні!
Бажаю здоров'я! Ми, четвертий дивізіон перехоплювачів безпілотних літальних апаратів. Дякуємо фонду Сергія Стерненка за надані дрони «Хорнет» в кількості тридцяти штук та допомогу у знищенні безпілотних літальних апаратів противника.
Бажаю міцного всім! Бійці роти безпілотних авіаційних комплексів мотопіхотного батальйону сто п'ятдесят шостої бригади дякую спільноті Стерненка за надану допомогу. Допоки в нас є птахи, Русоріз триватиме. Слава Україні!
Героям слава, друзі! Ви знаєте, я часто бачу, як ми сміємося там з поляків, з румунів, що вони нерішуче діють, коли до них прилітають російські безпілотники, що ми їм кажемо: дивіться, Європа, Росія на тебе хоче напасти, росіяни готуються до нападу на країни Європи, а вони нам не вірять. Так нам інколи в дзеркало треба подивитися, друзі. У нас теж багато хто не вірив у повномасштабне вторгнення, коли війна вже тривала вісім років на той момент. У нас досі є ілюзії от щодо тем, про які я говорив сьогодні. Треба трошки відкривати очі і дивитися у реальність, якою б неприємною вона не була. І продовжувати, а вже ж допомагати силам безпеки та оборони України.